Вітаємо в ефірі програми "Пінгвіни не мерзнуть". Сьогодні ефір такого креативного гарного настрою. Я представляю нашу творчу аудиторію, оператор і ведучий Leonid gapeev, наш гість ефіру, юний ведучий Дмитро Голопьоров.
Вітаю вас.
Вітаємо. Також з нами Роман Маслов та Олександр Васильцов, молодіжне телебачення ФСТВ.
Вітаю всіх.
Вітаємо. Вітаємо. Перший всеукраїнський фестиваль "Читаюча людина-успішна Україна" яскраво показав нам, що сучасне читання – це класний спосіб антистресу, і сучасні книжки дарують наші українські видавництва. І ми дуже дякуємо першому видавництву, це видавництво "Ранок". От книжка про пінгвінів, Дмитро, покажи її нам.
Так, ось.
От, ви бачите, дуже сучасно вона створена, дизайн сучасний. Скажи, Дмитро, чим ця книжка тобі так припала до душі?
Вона мене зацікавила своїми фактами та малюнками.
Угу, чудово. Можеш один такий простий приклад навести? Цікавий факт.
Ну, природа так створила, що кожний звір може ну, то есть кожний звір, щоб мог адаптуватися в своїй природі. Тобто у кожного в природі є своє місце.
Угу, чудово, давай покажемо ілюстрації того самого прикладу. Це такий дуже мудрий життєвий приклад ти навів, дуже, дуже доречний, дуже такий слушний.
Чудово. Дмитро, а які в тебе було враження після прочитання цієї книжки?
Дуже, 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 дуже прикольні.
Настрій та емоції, які ти відчув.
Так, які емоції ти відчував?
Загадкові, дуже веселі.
Угу, супер. Це ще раз підтверджує той факт, без сумніву, вже беззаперечний, що не треба доводити, щось доказувати, що сучасне читання – це класний спосіб антистресу, це покращує наш настрій. Що би ти, Дмитро, хотів нашим глядачам і нашим читачам на завершення ефіру побажати?
Дуже много читати та щоб подобалось читання.
Угу, чудово. Ну що ж, покажи ще раз книжку. Дякуємо видавництву "Ранок". Побажаємо, щоб пінгвіни не мерзли, вони вміють за себе потурбуватися, природа за них це вже зробила, а людина може потурбуватися за своє психологічне здоров'я, якщо читати класні книжки. От на цьому ефірі ми дякуємо за увагу.